Слава Україні! Героям слава! Слава народу України! Слава нам усім борцям, хто сьогодні на Майдані. Дозвольте сказати пару слів. Я Олександр Пастушенко, представляю Раду трудових колективів України, яка на сьогодні підтримала акцію. І ми вважаємо, що люди найманої праці сьогодні є саме обездолені в Україні, яких на сьогоднішній день намагаються зробити рабами. І ми не хочемо, щоб це було зроблено. І ми за те, щоб Україна була вільна, сильна, щоб люди були щасливі. Сьогодні свято, День Архистратига Михаїла, а також свято, яке ми, українці, завоювали на Майдані двадцять першого числа, яке встановили тут, на цьому місці. Героям слава! <clears throat> Я хочу вклонитися загиблим героям, і щоб вся Україна вклонилася, і щоб ми всі стали гордо, як один, для того, щоб забезпечити наші права, щоб ми могли гордитися і передати нашим дітям красиву, квітучу нашу Україну. Всім бажаю добра, щастя, миру. І партія «Патріот», яка на сьогоднішній день вийшла, одна єдина партія, яка на сьогоднішній день є на Майдані. Можливо, хтось далі ще вийде, але сьогодні вони є перші. Ми вважаємо, що патріот – це велике звання, це достойне звання. Людина має <clears throat> бути патріотом кожна і в душі, і в серці. Тому я бажаю партії успіхів, святом. Дякую.